Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми з вами розпакуємо ексклюзивний набір Disney Doorables Академія.
Так. <laughs>
Так, Академію ми вже розпаковували, але це були локери, тобто такі шафки для одягу, для речей студентів.
Так.
А даний набір містить фігурки, спеціальні шістнадцять фігурок, десять академії і шість ексклюзивні, один локер і чотири аксесуари.
Так. Це такий ексклюзивний класний набір, як любить робити Doorables. Власне, спойлер.
Так, сорок п'ять всього фігурок академії.
<laughs> Ну і тут вже за спойлери, що буде ексклюзивне.
Так, шість фігурок ексклюзивних, одразу видно вже аксесуари і саму цю шафку для речей.
От. <laughs> Так. <laughs> Я дуже хочу звичайних. Хочу її.
Е, міс Хитромудра.
Так, декан Хитромудра.
Декан Хитромудра.
<laughs> І хочу Сюзі. Я ніде її раніше не бачила у фігурках.
А, так, красива мишка.
Так.
А я, а я...
<laughs> Точно, я згадала, кого я ще дуже хочу. Патізавра Рекса. Просто.
Я хотіла його назвати.
<laughs> І їх трьох. Нарешті ми маємо Кручика, Квачика і Крячика.
Точно.
Їх не було раніше в Doorables.
Мабуть, так.
Так.
Не пригадую, хоча стільки у нас же тих Doorables вже і не пам'ятаю.
<laughs> Так.
Ну, нехай будуть ці, тому що я не маю що додати, в принципі, ти назвала тих, кого хотіла я.
Ми хочемо.
Ну, добре, я назву Джуді Хопс.
<laughs> Так. А як же Чіп і Дейл?
А, ну, нехай буде Чіп і Дейл, ну, я хочу Джуді Хопс.
<laughs> Так, мені ще подобається Рапунцель і Паскаль, бо вони з пензликами, це прям моя стихія.
Всі гарні.
Так, тут всі класні. <laughs> Так, розпочинаємо.
Розпочинаємо розпаковку. Ось такі великі двері.
Так, дуже класно виглядають. І, власне, ось де двері.
Угу.
<laughs>
Ближче присунь, щоб зручніше.
Бідна, бідна просто Дейзі.
А, точно, очі їй порвала.
Та то не я, то так. Вау!
Дивіться, одразу, яка краса відкривається.
<laughs>
Завжди ці спеціальні набори, я вам скажу так, вони і ефектніші, і красивіші, і по ціні вони завжди вигідніші.
Вау! Вони дуже класно виглядають. Ексклюзивні просто вау. Мабуть, спочатку краще...
Ні, давай спробуємо їх відкри-, дістати. Якщо не вдасться, то тоді вже будемо... А, ну давай, діставай локер, шафку.
Так. А тут їй заважає папір, <laughs> тобто її дістати можна. О, я дістала. Так, будемо зараз її відкривати.
О, давай, можеш...
О, чек-лист.
Давай спробуй чек-лист. Ну, не спробуй, а показуй чек-лист, а я поки спробую їх дістати.
Так. <laughs> Власне, ось чек-лист до академії. Маємо звичайних, рідкісних, дуже рідкісних і ексклюзивних. В принципі, як завжди. Так, і тут у нас студенти. Ось, просто різні студенти. <laughs> Потім атлети, Е, о, тут показано, як відкривати локер. <laughs> Потім маємо клуби. Маємо, наскільки я розумію, викладачів.
Угу. Мабуть, так і є.
Так, і маємо якби групу підтримки, і маємо ексклюзивних тут представлених. Тобто це окремий чек-лист, який йде прям іменно для цього ексклюзивного набору.
Так.
Так.
Ну що ж, можеш поки що показувати?
І так, починаємо. Мабуть, першого покажу ось його. <laughs> Мікі. Він тут дуже класний, у них взагалі всіх тут ексклюзивних дуже класний одяг, такий біло-розовий. Він тримає цей палець так, уху, давайте! <laughs> Дуже класно.
Номер один.
Так, в нього такі смішні шортики, кофточка, взагалі класно виглядає. Потім Мінні. Вона тут дуже мила, з помпонами, і це дуже класно виглядає.
Та, Міні, супер.
Насправді просто вау, вона тут дуже реально мила. Мені дуже подобається.
Так, Плуто.
Плуто! І він теж йде із такою цією пальцем вгору, так.
Номер один.
<laughs>
Так, стоїть. Візьму Кларабель.
О! <laughs> Вона також дуже класна, з помпонами. Дуже мило виглядає. І кольори в них такі малинові.
Та вони всі в однаковому стилі.
<laughs> Так. Я візьму Дейзі. <laughs> Також з помпонами. Також дуже класна, мила. Вау.
І мені залишився Дональд.
Також з помпонами.
Також класна мила.
<laughs> Він тому і виглядає такий незадоволений. Якщо подивитися на його лице, то він якийсь не дуже вдоволений.
Так, щось у нього враження від того, які йому дали аксесуари, не дуже.
<laughs> Так, ось маємо ось таку дуже класну штучку.
Шафку.
О, тут ззаду пише викарбовано Disney Doorables, просто це на відео не видно. Дуже класно виглядає, і я спробую відкрити.
Ключик.
<laughs>
Зламала.
Хруськає взагалі. Оп! <laughs> Вау! І тут у нас навіть щось є.
Ну, звісно, аксесуари.
Це так. Е, ну, якби ось сама ось ця от шафа.
Да, десь в сторону я покладу.
<laughs> Ось маємо такий гучномовець, який мають,
Я думала, це кубок.
я думаю, що це гучномовець.
Та, я також
Doorables, Disney, Doorables Disney, <laughs> ось такі оце, от, що мають групу підтримки. І маємо ось таку цікаву штучку.
конструкцію.
Так, її треба
Ні, отак, так.
скласти. Ось.
Так, і на неї наліпки.
І так, і тут ось є наліпки, і тут потрібно потім наліпити ось Doorables.
Угу.
Дуже класні наліпки, їх також можна, навіть я подумала на шафу наліпити, на їхню шухлядку.
Угу.
Ось, дуже класно.
І також ще серед аксесуарів є ось така лавочка подвійна.
О, можна спробувати їх покласти.
Так, ну, її не, не дуже видно.
<laughs>
Спробуємо. Так, ось так.
Ось. Так, а тепер відкриваємо зви-, якби звичайну академію.
Уже... Можна я перша буду?
Давай. <laughs>
Так.
Я теж думала, до речі, над тими дверима. Але, мабуть, будемо відкривати ось там твої, ось тут мої.
Академія.
Так і відкриємо.
Домовились. Так, такий фіолетовий пакетик.
Фіолетовий пакетик. Вау, дуже красивий колір.
Третій номер.
Третій.
Не знаю, мабуть, має, а можливо і не має ніякого значення цей номерочок. Так.
Я думаю, що має все-таки.
Так, наче щось пішло, наче відкривається. І тут, ану, сюрприз, сюрприз, щось прозоре, прозоре, прозоре.
<laughs> Це Беймакс.
А!
І він іде у нас в групі. Зараз я скажу. Ого! Він, типу, як серед викладачів іде.
Викладачі.
Ось.
Угу.
Він, е, якщо я не помиляюсь, я думаю, може викладати або бути в медпункті.
А, от, власне, якраз хотіла сказати, в нього тут стетоскоп, він може бути лікарем.
Та. Та-та-та. Ну, це, в принципі, якраз його завдання, тому <laughs> підходить.
А, можливо, ще трішки так.
Тобто він йде як лікар. Потім відкриємо спочатку ті, що зверху, і пустимо нижче.
Добре.
Так, наступний двері, наступний персонаж.
Так, цікаво, хто вже там.
Так. Тут двадцять чотири, ось.
Номерочок двадцять чотири.
Тут хтось такий масивний, так, якраз хотіла сказати.
Дуже великий, мені здається.
І тут...
Хто тут, хто?
Ого!
А!
Вау! Я! <laughs> І він усміхається. <laughs> І він, так, і він дуже мило виглядає, він тримає...
Ну, а як інакше? В нього бейсбольна бита і м'ячик?
Так, вау, класно.
Він готовий до гри. І кепка бейсболіста.
Так, я думаю, що він...
І навіть бант такий цікавий на хвостику.
<laughs> Хвостику. Я думаю, що він іде серед тих, що атлети.
Мабуть. Може, ось так їх тут ставимо спереду, отак, щоб вони виділялися.
Угу. Він дуже рідкісний.
Ого, нічого собі!
А Беймакс звичайний.
Так, у мене тут щось доволі дуже велике.
<laughs> Мені здається, що тут всі якісь такі прям масивні з аксесуарами.
Сьомий номер.
Угу.
Ну, це щось дуже-дуже велике. Хто це?
Ого!
Єдиноріжка?
Так! Вона серед викладачів, і вона...
Мені одні викладачі попадаються.
Так, і вона дуже рідкісна.
Ого.
Висо-, е, веселковий єдиноріг трішки якість була погана. Ось. Вона так тут <laughs> має.
Забруднилася. Студенти заляпали її їжею.
<laughs> Так, з думками на виворіт, єдиноріжка. Ідемо далі.
Так, давай, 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 давай.
Так.
Ну, там щось маленьке, мені здається.
Ой, ой. Так. Так, тут насправді щось маленьке, але...
тридцять шість номер, так?
Так, тридцять шість, але це може бути кручик-квачик або крячик. Так!
А хто саме?
<laughs> Можемо подивитися в чек-листі, але там буде англійське ім'я.
Не знаємо.
Це у нас е, Дьюї.
Дуже рідкісний?
Ні, з-, рідкісний.
А, а, просто рідкісний.
Так. Тут е, вони йдуть, якби ось.
Синій е, одяг і рідкісний, а зелений одяг дуже рідкісний.
Ду-, рід... Та, і звичайний.
Кольори помі...
Ну.
Тому я і наплутала.
<laughs> Та, насправді смішно. Ось, вау, клас! Це дуже класно. Я дуже хотіла, щоб нам попався хтось із них.
А я хочу всіх трьох.
Ну так, <laughs> я також. Клас, вау.
Біля свого став. Нічого до моїх викладачів тусити.
Він може... О, ось він достав.
Так, тут також уже не надто велике, тут щось досить маленьке, одинадцятий номер.
<laughs> Це Паскаль.
Паскаль!
Дуже класно. Він іде з пензликом, заляпаний трішки фарбою, якщо я не помиляюся.
Так. Ну що ж ти, Паскаль?
Так, і він у нас е, іде факу... з клубів. Він звичайний, але він йде з клубів.
Угу. Вставай біля моїх викладачів.
<laughs> Дивись, де він.
Угу.
<laughs> Так, наступні двері.
Красиво ця коробка, звісно, оформлена.
Просто, чесно, вау, дуже. Так, тридцять один.
Угу.
Тут щось доволі невелике. <laughs> Ого! <laughs>
Чеширський кіт?
Так.
І він невеликий?
<laughs> В нього книга догори ногами. <laughs>
Ну, це ж у стилі Аліси.
Так. Класно він виглядає. І він іде серед студентів, він рідкісний.
Прикольно. Нас... Ох, завалила я цю штучку.
<laughs>
Так. тринадцять. Ой, яке гарне число.
Вау!
Люблю число тринадцять.
Угу.
І тут під тринадцятим номером.
П'ятачок! <laughs> І він, мені здається, також іде серед атлетів, ні? Він щось таке тримає цікаве.
Камера.
А, значить, він з клубів. Точно, я не помітила. Він з клубів, він рідкісний. Він е, в клубі фотографії.
Мабуть.
<laughs> Дуже класно.
А, давай тебе до клубного поставимо.
<laughs> Так, ідемо далі.
Ой. Ой.
Я потім її підніму.
<laughs> Вибач мені. <laughs> Так, тут у нас щось таке трішки круглувате. <laughs> тридцять другий. Так, і тут... Ого! <laughs> Так.
Досить великі.
Сердечки класні в очах. <laughs> Рюкзачок.
Портфеликом таким цікавим.
Мило.
І це
Е, якби це в нас панда Мей, і вона рідкісна.
у нас тільки рід.
Попадаються рідкісні, та. Я в шоці, вони...
Цікаво, чи це тільки нам так щастить, чи це всіх таке.
Та, мені теж стало цікаво.
Так, дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцятий.
Покахонтас!
Покахонтас.
Я сьогодні відкриваю одну Покахонтас.
<laughs> Так, вона в атлетах, і вона тримає таке цікаве...
Греблю. Вона, напевно, веслуванням займається.
Так. <laughs> Так, і останні двері. Ой!
Я потім підніму.
Їх важко відкрити, вони тут. Так, і тут, і тут. О, я це змогла.
Молодець.
<laughs> Ого, тут щось дуже навіть велике. Дуже, я б навіть сказала, от реально. Аж дуже цікаво.
А номер, номер, номер?
Так, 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 сорок п'ять. Дуже цікаво, хто тут. Ого!
Нічого собі, він і справді в порівнянні з іншими фігурками Doorables дуже великий.
Дуже велика фігурка. Я в шоці.
От порівняти Беймакса.
Що Беймакс сам по собі великий, насправді. Я в шоці.
Це у нас.
Це у нас з групи підтримки. І звуть його Animal.
І він дуже рідкісний.
Так, і він дуже рідкісний.
У нас або рідкісні, або дуже рідкісні.
Вау! Я в шоці. Клас, дуже класно.
Прикольний набір нам попався. Аж хочеться ще замовляти. Тільки шість спеціальних будуть аналогічні.
Так, але, до речі, спеціальні дуже класні, дуже красиві, у них дуже класні кольори. <laughs> Мені дуже сподобалось.
Так, мені також.
Академія дуже цікава і ексклюзивні тут дуже класні.
Дякуємо вам за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!